В інтернеті повно трейдерів, які показують, як вони заробляють тисячі доларів на трейдингу. Виглядає все чудово. Зайшов, натиснув кнопку, маєш кучу грошей. Але чи справді все це так прекрасно? Я вирішив це перевірити сам. Взяв 50 євриків, торгував 30 днів на бінарних опціонах і зараз вам розкажу, що з цього вийшло. В цьому відео я вам розкажу, що таке бінарні опціони, за якими правилами я грав, що було хорошо, а що не дуже добре, і які висновки я вивів з цього експерименту. Я поставив собі три правила. Перше. Трейдити тільки по одній стратегії. Друге. Стартую з 50 євро, ну, про які я розказував. Ну і третє, це виходити з торгової сесії, якщо я заробив або слив 10%. Стратегія була така. Я дивився на рівні підтримки та супротиву. Рівень підтримки – це місце на графіку, де ціна часто зупиняється і перестає падати, наче підлога, об яку ціна б'ється і відскакує вгору. Її можна бачити ось тут. Рівень супротиву – це місце, де ціна часто зупиняється і перестає рости, як стеля, об яку ціна б'ється і відскакує вниз. Можна побачити ось десь. Простіше кажучи, підтримка тримає ціну знизу, супротив тримає ціну зверху. Плюс до рівнів підтримки та супротиву я слідкував за кінцем 5-хвилинних свічок. Тобто на кожній 5-хвилині більший шанс, що ціна зміниться в іншу сторону. Якщо бачив певну послідовність з оцих великих свічок, заходив в угоду. Також використовував перекриття. Тобто євро 2, 4. Кожного разу подвоюючи ставку, щоб відігратися. Потім це зіграло зі мною поганий жарт. Спочатку все йшло непогано. Я міг заробити в день 15 євро, що 30% від мого ізначального бюджету. Непогано, да? На вигляд все працювало. На кожних три виграшних дня я програвав лише один день. Здавалося, можна так працювати довго, але я не врахував деякі ризики. І зараз ми поговоримо про помилки. Моя стратегія допускала два перекриття. Тобто, якщо я ставлю 2 євро, я перекриваю в 4, а потім в 8. І якщо моя ставка не зіграє, я трачу 16 євро, що 32% від мого капіталу. Це величезні гроші, які не перекривали цих три виграшних дня. Потім я зрозумів, що це занадто великий ризик менеджмент для мого капіталу. Так ніхто не робить. Треба ставити по мінімуму. Через мою жадібність, одна із перших моїх ставок це було 5 з перекриттям 10, з другим перекриттям 20. І ви скажете, 35 євро ти ризикнув, і ти, напевно, отримав 35 євро.
Ні. По суті, я отримав 5 тільки. І це через те, що повезло, якби не повезло, я б втратив би 35. І вже б не хотів би і, в принципі, трейдити. Ну, це таке. Іноді виходило повернути втрати, але варто було одному перекриттю не спрацювати, і я витрачав більше, ніж заробляв за кілька днів. В один момент я злив 90% свого капіталу, ну, включно з тими, що я заробив до 50 євро. Тоді реально я хотів кинути все. А чи зміг я відновити, я розкажу пізніше. Ще одна помилка.
<laughs> Нікнейм. Всі атоми розпробував.
Ще одна помилка, і, напевно, сама головна – це емоції, а саме страх та жадібність. Страх іноді був настільки великий, що від виду самого графіка тряслись руки. Ну, а жадібність то все зрозуміло. Чим більше поставив, тим більше програв. Ще одне. Багато хто радить записувати свої рішення та спостереження в блокнот, щоб покращити своє торгове мислення. Мені здається, воно в мене покращується і без блокнота. Ну, ви як хочете, в принципі. А зараз давайте поговоримо про саме цікаве, а саме перспективи цього виду заробітку. Бінарні опціони – це є саме ризикований і саме прибильний варіант торгівлі. Чому ризикований? Тому що з варіанту нормальної торгівлі, коли ти купуєш актив і продаєш його, в тебе завжди є щось. Щось, що ти можеш продати, що ти можеш купити. У варіанті з бінарними опціонами ти можеш просто вгадати, куди йде графік. Ти не маєш нічого і отримуєш подвоєння або нічого. Тобто, якщо цей актив має 92% і я зараз заходжу в позицію, це означає, що по закінченню хвилини я маю або свою суму і плюс 92%, або нічого. Порівняно з стандартною торгівлею, коли ти днями чекаєш, щоб отримати якийсь процент, в бінарних опціонах ти можеш нажати кнопочку і отримати 2% від капіталу. Для мене це 1 євро. Для людини, яка має 100 тисяч, це вже 200 євро. В утопічному світі, якщо ми уявимо, що ми кожен день заробляємо 10%, капає так званий складний процент. І якщо сьогодні це 6 євро, завтра це 7, післязавтра це 8, і з цих 50 євро через місяць 300. З капіталом росте і сума ризику. Якщо я зараз ризикую тільки 1 євро, то людина зі 100 тисячами може ризикувати і тисячу за раз. Я вірю, що на цьому можна заробляти, але не так, як кажуть ці професіонали, що технічний аналіз, воно все це не працює, це більше як азарт і торгове мислення. В мене не вийшло. Протягом 30 днів я витратив всі свої 50 євро капіталу. Хтось може сказати, що в тебе була не холодна голова, ніякої дисципліни, а отнюдь. У мене голова не гаряча, дисципліна присутня, грошей немає. Я бахую. Після цього досвіду я вирішив в бінарку вкладати гроші я більше не буду. Я хочу перейти в серйозніший трейдинг, а саме в реальні ринки. Там ризики більш контролюються. Ну і залежно від твоїх знань, Ти заробляєш більше. Мені здається, в довгостроковій торгівлі більші перспективи. Якщо я вас не переконав, що це не так уж і весело, я можу засняти віддільне відео, на яких платформах це відбувається, ну і як це відбувається. І так, що ми маємо? Бінарка може бути дуже прибильним, але через великий ризик це все-таки нагадує азарт для мене. Тому, якщо заходити в цю тему, то максимально акуратно, отако одним пальчиком, ну і бути готовим, що ти все просреш. До зустрічі у наступному відео.